Спонсор показу. Історія у пляшці.
На пішохідному переході автомобіль збив чоловіка. На місці аварії працювали слідчі. За попередньою інформацією, сорокап'ятирічний потерпілий переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході і поруч віз велосипед, коли його збила водійка автомобіля «Нісану». Чоловіка з травмами доправили до лікарні. У кермувальниці взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. У селі Яблунів Копичинецької громади виникла пожежа господарської будівлі. На місці надзвичайної події працювали вогнеборці. Вогонь знищив господарську споруду на площі тридцяти квадратних метрів, а також бетономішалку, два велосипеди та інші речі домашнього вжитку. Причину виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. У Тернополі продовжують виявляти громадян, які мають із собою заборонені речовини. Підозрілого чоловіка інспектори помітили на вулиці Текстильній. Охоронці порядку зупинили громадянина. Під час спілкування з патрульними останній помітно нервував та намагався уникнути розмови. Поліцейські провели поверхневу перевірку та виявили у чоловіка сліп-пакет із невідомою речовиною, ймовірно наркотичною. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин цієї події. Через незаконну порубку дерев комунальне лісогосподарське підприємство сплатить понад триста тисяч гривень штрафу. Прокурори встановили, під час досудового розслідування кримінального провадження встановлено факти незаконної рубки дерев працівниками комунального підприємства «Підгайці Агроліс». Після закінчення терміну дії лісорубного квитка та понад кількість, встановлено дозвільним документом, ними зрубано сто тридцять два дерева різних порід. Відтак прокурори подали позов, який у суді задовольнили.
Спонсор показу. Історія у пляшці.